Міняємо задню подушку двигуна, або, краще сказати, коробки. Щоб її відкрутити, потрібно відкрутити, зняти подушку і відкрутити оцей кронштейн. Він буде вам заважати її витягнути. Так. Ну, я все відкрутив, а тепер встановлюємо все на своє місце. Болти почистіть, бо вони на подушці окислені. От, ці чисті, з ними питань нема. І встановлюємо все в зворотньому напрямку. Одразу подушку ставимо, потім наживляємо кронштейн і затягуємо згідно моменту. Тут все нескладно. Вставили подушку, наживили цей болт, потім вставили кронштейн, наживили цей болт, потім наживили ці три. Перший затягнув цей, цей, потім цей. Затягнув 45-50 ньютон. Ці затягнув 85 ньютон. Одразу цей підтягнув, потім цей, потім цей затягнув і цей затягнув. Якщо я десь помилився, ну, напишу тоді. Тут ще треба, бачите, приварити буде кронштейн. Ну, це, як кажуть, окрема шляпа. І там воно все щось стукає, грюкає, все відірвано. Ну, то таке, то потім подивимось. Сайлентблоки чомусь стоять поліуретанові на підрамнику. Ну, то таке. Може, вони і правильні, може ні. Ну, все. Продовжую. Зараз заварю, а там далі подивимося, що в мене з цього вийшло. Отак я цей кронштейн приварив, зробив йому підсилення, нікуди він не відвалиться. Видно, і тунель, бачите, виправив все, познімав оцю тепловідвідний екран, зняв, вирівняв його і поставив на місце. Правда, все загнуте, ну, то таке, тут я нічого не чіпав. Низька автівка, але ж це не позашляховик. Позашляховик було б дорожче обслуговувати. Ну, ставимо, як кажуть, захист. Сюди рейка ще тече. Тут тече, каже, не тече. Як воно не тече? Ну, така якась. Та ні, то скоріше всього, що все-таки сальник міняли. Сальник тече, подивиться власник, скаже. І треба там міняти на рейці ущільнення отут. Ну, то таке йому казав, думає поки. Ну, все, на цьому можна закінчувати.